У Прилуках запалили святковий настрій. Поблизу міського будинку культури відкрилася новорічна локація, яка вже стала магнітом для прилучан та гостей міста. Сяючі вогні, казкові декорації та святкова атмосфера створили справжню зимову казку. Цю красу створено завдяки нашим захисникам. Доки вони боронять кордони нашої України на фронті, маленькі прилучани можуть відчути справжній дух новорічних свят. Вечорами тут розливається м'яке сяйво ілюмінацій, чути дитячий сміх. Це більше ніж декорації чи святкові вогні. Це символ того, що навіть у найтемніші часи серце Прилук б'ється в унісон із людською радістю. Містяни приходять сюди, щоб зробити яскраві світлини, прогулятися з дітьми, зустрітися з друзями чи просто провести кілька хвилин у спокої, спостерігаючи, як навколо палають тисячі маленьких вогників. Декорації, що ніби зійшли зі сторінок казок, магічно передають дух Різдва. Але головне – це атмосфера. Атмосфера, яка повертає втрачене відчуття свята і об'єднує людей.
Дуже подобається. І красиво, і дітки всі раді. Ну, зараз така проблема в країні, війна, все, люди дуже, ну, не можна так, щоб вже не було куди вийти. А це ж, ну, взагалі як красиво зробили для діток, для людей. Я дуже вдячна.
У нас маленька дитина, і поміж складний час в дітей повинні бути свята і повинно бути дитинство. Як це не прикро, що в нас війна. Тому подобається. Життя продовжується.
Дуже сподобалося, тому що зараз діти живуть під час війни. Веселощів у дітей майже немає, постійні тривоги. Тому сподобалося тим, що коли проходиш, ідеш особливо додому, веселіше і дитині, і як доросла людина я сама радуюся за те, що дитині весело і приємно за цим спостерігати. Тому дуже сподобалося.
На мільйон процентів, ну дуже гарно. Хочеться тут просто переночувати даже. Дуже гарно. Дякую тим, хто це зробив, і дякую всім.
Все це дуже класно. Є де пофотографуватися з дітками.
Приємно, звісно, для діток завжди це приємно. Тому що нам дітки, у нас війна в країні, але дітки, вони дітки. Їм ж дивись, скільки радості для них. Вони лазять, деренчать, радуються. Це чудово, ребята, це чудово.
10 з 10.
Зараз дуже класно, тому що дітям цього дуже не вистачає.
Мені подобається, що я тут можу відвлікатися.
Це всі плюси нашому місту, щоб дітки раділи, бавилися.
Не відчували війни.
Для нас, для дорослих, це понятно, що свято в цьому році, да й в тому вже ж не свято буде. Але для отаких ось манюнічок, ось дивіться, ми прийшли, який він радіє, що хоч що-небудь є. Тому ми дуже раді, що відкрили.
Подобається, все одно життя продовжується, треба якось брати себе в руки і нове покоління виводить. Не можна жити тільки одною війною. Звичайно, донатимо, допомагаємо, віримо в перемогу, але для діток це дуже важливо.
Тут легко уявити, що всі біди й труднощі залишаються десь далеко, що є час і місце просто для радості. Мами ведуть за руки своїх малюків, які захоплено розглядають новорічні декорації. Молодь посміхається, роблячи селфі на тлі сяючих фігур. Навіть ті, хто приходить сюди сам, не відчуває себе самотніми, адже це місце сповнене щирого тепла. Стосовно ж новорічної ялинки в центрі міста, прилучани говорять, різдвяна хвоя зустрічатиме городян вже в рік перемоги, а поки достатньо локацій біля міського будинку культури.
Я вважаю, може, й не потрібно. Краще використати кошти на ЗСУ, відправити. Я думаю, достатньо буде навіть того, що зараз є.
Недоречна локація, так як там зараз наші воїни є там. Алея воїнів. Там недоречна локація для ялинки.
Ну, я думаю, ялинку кожен вдома собі поставить і створить таке свято вдома, а на вулиці, тим більше на площі, то точно ні. Зараз не потрібно.
Та поки ми готуємося святкувати Новий рік вдома у колі родини, даруючи один одному посмішки та радість, наші захисники святкуватимуть в окопах, тримаючи в руках автомат. Тож маємо пам'ятати, завдяки кому ми можемо відзначати ці миті радості і тепла.